Я не хотіла говорити на цю тему, тому що мені не подобаються деякі спекуляції від однопартійців Андрія Парубія стосовно звинувачення апарата президента, Офісу президента у тому, що вони доклалися, що вони там не виділили охорону, що вони самі сприяли цьому вбивству. Але я, зрештою, коли шукала відеоматеріалу до сьогоднішнього етеру, все-таки вирішила зачепити ту тему, яку побачила у своїх стрічці. Отже, якщо за зайти на YouTube і знайти пошуком відео з іменем, зі згадкою імені Андрій Парубій і відсортувати їх за найбільшим числом переглядом, то десятки відео будуть представлені від дев'яносто п'ятого кварталу. І якщо я їх трошечки збільшу зараз, ну, щоб ви так побачили, ви самі можете самотужки все перевірити. От я вам збільшую, ви можете побачити, скільки переглядів у цих відео. І ви можете подивитися, в принципі, і на назви цих відео для того, щоб зрозуміти, а що приблизно там в цих відео вказано. І я довго думала, чи хочу я цитувати ці репліки, але потім подумала, що насправді те, що ви зараз побачите, це зовсім не про спадок Андрія Парубія, це про те, що залишають по собі коміки дев'яносто п'ятого кварталу. Це, власне, та характеристика, яку вони пишуть собі на надгробку, коли до того надгробка прийде час. Тож я вирішила просто показати вам приклади гумору і приклади знецінення, і приклади того, як на пустому місці з особистості, що відстоює українське, що а, дарує нам українську мову у парламенті з вуст найбільших українофобів, як його знецінювали роками, залишаючи у тих, хто взагалі не цікавився законотворчою діяльністю Андрія Парубія, у мас, які їздять з вами в маршрутках, в трамваях, в поїздах, на вулицях ходять, які геть нічого, нічого не знають про Андрія Парубія, але тим не менш у загальному несвідомому у них залишилися ці скетчі, з яких вони і роблять висновок, що ну і що такого, що його вбили, ну і що такого, що він зробив, він взагалі нічим не видатний, він взагалі якийсь дурачок, тощо, тощо, тощо. Тому що роками презентація, портретування було таким.
Лично я сорок днів підряд вживаю тільки растительну пищу.
Не может быть. Да. Пісю, яка росте з землі.
І якби це була разова акція, я би була менш обурена, але насправді жарт про пісю звучав постійно.
А кров'яночка. Все це здорова піся.
І головне, публіка завжди реагувала з неабияким захватом. Ви бачили, скільки там переглядів? Ну, come on, шість мільйонів переглядів, шість, п'ять і дев'ять мільйонів переглядів. Ну, просто запит на пісю.
Понадобляться помідорки,
А помидоры, это я понял. Мгм.
свіжі огірочки.
Огурцы, это понятно, да.
Так, а далі піпіску.
Якщо мова відходила трошки далі від піпіськи, то з'явилося слово «накакать».
А це документи на підпис.
То есть, <laughs> ну, ненужные документы, да?
Як це не нужно? Дуже важливі документи на підпис.
А...
Просто, розумієте, я вже не можу, тому придеться робити підпис вам.
Хорошо, я разберусь, что делать с этими документами.
Добре.
<clears throat> Я надеюсь, у меня все получится.
Та, звісно, получиться, як кажуть, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не накакать.
Зараз дев'яносто п'ятий квартал з усіх інтерв'ю, в яких їх питають про їхні жарти і про те, що їхні жарти були абсолютно деградантськими, говорять, що це не їхні жарти були деградантськими, а це навколо хейтери, які просто з нічого намагаються за їх рахунок виїхати. Так от мені скажіть, будь ласка, ну, якщо ми вже говоримо про хейт і про булінг, чим були ці жарти? Який в них був смисл? От у мене запитання до цього поца, який це все озвучує. Який, над чим сміялися? От над чим ти сміявся? Тому що напряму ж їм запитання не ставлять. Він же ж це грає роками. Він же ж ці скетчі відігравав роками. Він же скетчі роками на тему.
Добре, тоді слухайте. Дружив я якось своєму заму, заместителю, великий,
Что вы делали, простите?
як
І от велике запитання щодо Кошового, щодо Пікалова, щодо того третього, який біля них стоїть. Ну, типу, а вам реально це, от весь час, це ж один і той же текст, який доводиться, а, який побудований винятково на тому, що Андрій Парубій певним чином розмовляв. Вони, по-перше, мало того, що безпідставно робили з цього жарти, деградантські абсолютно. По-друге, постійно заходили і повторювали цю життєдіяльність. Прости господи, краще б вони просто ходили, срали в туалет.
Але тепер, якщо їм поставити запитання стосовно цього гумору, вони зразу починають говорити, що їх просто цькують ненависники, які насправді просто хейтять їх, тому що чого-то там. Хоча, ну, дев'яносто п'ятий квартал двадцять років на сцені займався булінгом, політичним булінгом. І це стало очевидним після того, як Зеленський став президентом. Тому що скетчі про Зеленського просто зникли. А ті, які залишилися, були такими беззубими і такими ніякими, що їх теж потім прибрали. Бо тільки на підставі цього було зрозуміло, що вони не вміють в добрий гумор, що вони не здатні взагалі робити в гумор в позитив, на підкріплення хорошого. Тому що Юрій Великий, який, ми показували це в інтерв'ю з цією Жаною Гордона, розповідав, що тепер, після того, як Зеленський став президентом, він не може жартувати на адресу президента, тому що, ну, не на часі, тим не менш.
Мене звинувачують в тому, що я назвав вас мар- мар- маргіналізованою версією Януковича. Це в корні неправда. Це в корні неправда, бо таке слово, як мар- мар- маргіналізована, я просто тупо не зміг би виговорити.
І насправді це дуже неприємні відео. Їх неприємно було дивитися, їх неприємно було нарізати, але мені захотілося залишити цей шматок спадку дев'яносто п'ятого кварталу тут, для того, щоб, по-перше, проілюструвати, як це відбувається на рівні свій-чужий, над ким треба сміятися і від кого треба дистанціюватися. Ну, за рахунок того, що ой, я не хочу бути таким, як він, ой, от він якийсь там дефективний, а оці нормальні прикольні чуваки, вони сильні, вони на сцені, я хочу бути як оці нормальні чуваки. Тут відбувається, знову ж таки, зав'язка на ідентичності, ким ти хочеш бути і ким ти не хочеш бути. Ти не хочеш бути об'єктом жартів. Ти починаєш прагнути бути оцими конченими поцами. Ці поци просто перевернули догори дригом адекватну, взагалі, розуміння того, що таке адекватне у своєї аудиторії. Цій аудиторії було нормальним. Вони приєднувалися до цього гумору, вони ржали і ходили на ці концерти і платили за це гроші. І шість мільйонів переглядів цих скетчів. Зайдіть, просто подивіться, скільки скетчів було про Парубія, якого виду ці скетчі, що вони ніколи не насміхалися ні над його діяльністю, ні над його законотворчою діє- активністю, ні над тим внеском, який зробив Андрій Парубій у формування української ідентичності, у формування нашої державності, у того, щоб зробити нам фундамент на майбутнє. Над цим всім не сміялися. Сміялися винятково над його дикцією. Але таким чином, таким чином вони у пам'яті своєї аудиторії, у масовому несвідомому, залишили відбиток якогось недоумка, який говорить про пісі і дрочі. І е, ці цитати, вони взагалі не про Андрія Парубія. Ці цитати – це те, що має бути на могильних камнях, на надгробках оцих от уйобків, які багато разів виходили на сцену і це робили. І, ну, типу, і нормалізували це. І нормалізували це. І, і створювали у своїй аудиторії ілюзію того, що це є гумор, що це є сатира, що це є висміювання чогось. Чого це висміювання, крім того, що це деграданти перед вами на сцені, які погодилися грати в цьому, погодилися це зображувати. А для навіщо вони це робили? Вони це робили винятково для абсолютної дискредитації, для абсолютного створення неповносправності українського державного апарату, абсолютного знецінення його, тому що люди, які приходять на скетчі дев'яносто п'ятого кварталу, не цікавляться законотворчою діяльністю Андрія Парубія. Вони залишають у своєму масовому несвідомому отей портрет, який зробив Великий. Так це Великий сам на себе зробив портрет. Він говна пожрав і показує, я говноєд. Як і цей, забула, як його звати, як і Кошовий, який в цьому постійно брав участь, стояв рядом, відігравав сцену на сцені.
Чому команда Володимира Зеленського так упереджено ставилась і ставиться до вас?
Ну, ви знаєте, я думаю, тому, що ми з ними дуже різні. Ментально різні. Ми от згадували, їхні пародії були проти декомунізації. Україномовний українець в їхніх пародіях. Це весь час був гуцул в кептарику, якийсь такий дивакуватий і не до кінця такий нібито адекватний. Їхні жарти про Україну. Я не буду називати і навіть цитувати, які були їхні жарти.
Ну, я вже процитувала, які були їхні жарти. І знову ж таки, я кажу, ці жарти спрямовані, по-перше, на знецінення тих, кого вони висміюють, на те, щоб залишити за ними той образ, який їм нав'язують, тим, кого висміюють, щоб у масовому несвідомому залишився образ дурачка, який не здатний говорити, який не говорить нічого розумного, і який говорить так, що не зрозуміло, що він говорить. Хоча насправді, ну, якщо взяти Долженкова і Парубія, ви тільки що бачили, то хто з них непритомний, да?
Ну, от хотілося і про це сказати, тому що, знову ж таки, такими жартами, власне, і створювалось у масовому несвідомому бажання бути такими, як ці прикольні пацани на сцені, хоча це деграданти повні стоять, і не бути такими, як ті, над ким вони сміються. Вони ж завжди сміються над тими, кого хочуть знецінити для українців. Щоб у українців не було бажання бути самими собою, говорити українською мовою, слідкувати за спікером, який зробив чи не найбільше для українського парламенту за всі часи.
Я йому сказав одного разу, кажу, сім'ю не чіпайте. Для чого ви висміюєте членів моєї сім'ї? Вам хочеться здобути усмішки і лайки? Вам хочеться здобути якусь нібито популярність, руйнуючи інститути влади, руйнуючи саму основу інститутів в часи війни, в найважчі часи. Мені здається, вони того не зрозуміють.
А що він сказав вам у відповідь?
А він мені сказав, я не думав, що вам це було образливо.
Ну, це ж, це ж, в принципі, всі відмовки. З одного боку, коли їхній деградантський гумор називають деградантським гумором абсолютно заслужено, це їм обідно, а з іншого боку, ой, а не зрозуміло, що було обідного в тому, що я безкінечно говорю, що ти піся, дрочиш і какаєш. А що тут такого? А що такого обідного, непонятно. Хоча, знаєте, насправді, якщо говорити про гумор, пов'язаний <laughs> з Андрієм Парубієм, то гумору в його житті було достатньо, і він <laughs> видавав найкращі скетчі.
Прошу підтримати до повернення. Прошу голосувати, прошу підтримати. Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене! Прошу голосувати, прошу підтримати.
Це був закон про релігійні громади, про те, що релігійні громади можуть переходити від одних церков до інших. Ну і, власне, ер пе це ем пе, як ви бачите, дотепер лютує, намагається відвоювати свої позиції. Років через десять ми про них і не згадаємо. Зараз іде цей поступ, і, як ви бачите, сука православна нечисть стоїть біля Парубія і намагається на нього тиснути.